Розділ 6. І що тепер робити, Дра? Перепудженим голосом спитав Пиптик. А що робити? Треба вибиратися звідсіля, промовив Драго. Бо щось мені не до вподоби ця історія. Прийшли до директора, а він наче крізь землю провалився, якусь місію придумав. А як нам вибиратися? Нив Пиптик. Ми ж зовсім не знаємо дороги назад. Тут і дороги немає. А крила нам нащо? Летімо кудись та й вилетимо. Головне знайти місце, в якому ми вже були. А звідти буде простіше знайти шлях. Полетіли. Тільки дуже не жени, Дра, бо я боюся загубитися. Гайда, скомандував Драго і зирнув у небо. Пиптик здійнявся слідом. Навіть з висоти польоту кінця краю пшеничному полю не було видно. Драгончики летіли, куди крила несли, вже цілу годину, а досяжні очам краєвиди зовсім не мінялися. Здавалося, неозорі лани ніколи не закінчаться, скільки б друзі не линули над ними. Щось тут не так, Драго, серед руху вигукнув Пиптик. Ми летимо, летимо, летимо і ніяк не долетимо. Треба ще летіти, Пипте, озвався Драго. Спробуємо поміняти курс. Повсюди ж така сама картина, відповів Пиптик. Куди ж нам летіти? Додому, Пипте, додому. Ану, не розкисай. Пиптик замовк, і вони летіли далі. Довго летіли. Я стомився, Дра, знову жалівся Пиптик. Помовч, важко дихаючи, робонув Драго. Ага, помовчи, канючив Пиптик. А якщо ми вже ніколи звідси не виберемось? Так не буває. А Раврук Закрусович казав, що буває. Ну-ну. А ще він казав, що ми мусимо впіймати принцесу, пхикнув Драго. Ти в це повірив? Не знаю. Просто мені здається, що директор школи нам би не став брехати. Якщо направду, вже не так уїдливо промовив Драго, то й я про це думав. Але чому ми, Пипте? А я знаю. Ми ось уже кілька годин летимо і ніяк не перелетимо якесь поле, а ти кажеш про принцесу. В полі її точно нема. Вона ж не живе в норі і не запасає на зиму зерно. А ти кажеш. Це не я кажу, це директор, відповів Пиптик. А йому сад сказав. Ну от, де її шукати, коли кругом усе однакове? Роздратувався Драго. Де? Ми ж навіть у цього дурнуватого поля не здатні вибратися.
Все, я не можу, я приземляюся. Драго каменем шугонув додолу. Пиптик повторив його маневр. Завжди такий упевнений у собі Драго тепер сидів посеред стиглого колосся в розпачі, обхопивши обіруч голову, і мало не плакав. Ти чо, Дра? Пиптик підійшов до друга і легенько вдарив його хвостом по плечі. А! Драго махнув лапою і відвернувся. Дра, ти не бійся, якось виберемося. А! Знову відмахнувся від Пиптика Драго. Просто треба щось придумати, чуєш? Що тут придумаєш? Вибухнув Драго. Раніше треба було думати в директорському кабінеті. Ну, займався Пиптик, раніше ми не хотіли думати. Ти хотів сказати, я не хотів думати, ще більше роздратувався Драго. Зовсім ні. А мав би, мусив би сказати, бо це я винен, я. Ти не хотів заходити. Заспокойся, Дра, попросив Пиптик і сів поруч із другом. Ми удвох там були, отже, удвох і винні. Просто я більше сумнівався, але знаєш, як мені кортіло увійти? Ще більше, ніж тобі. Чесно? Я тобі кажу, все одно, якби не я, теж мені герой знайшовся, дурень. Не картай себе, краще подумаємо, як тепер діяти. Я не знаю, чесно признався Драго, просто не знаю і все. Директор сказав, що звідси виходу може і не бути. Може, ми просто не туди летимо, Дра? А яка різниця? Всюди одне й те ж поле, поле, поле. Але згадай, він сказав, що у універсаду нема нічого сталого. Отже, і це поле мусить колись змінитися на щось інше. Чомусь я боюся, щоб ця зміна не сталася років через 100. Слухай, раптом осінило Пиптика, а що як справа не в полі, а в нас? Що ти маєш на увазі? Аби змінився світ довкола, спочатку маємо змінитися ми, Дра. Наші думки, бажання. Щось не дуже кумедно. Про що ти? Знітився Драго. Дивись, ми хочемо долетіти додому, так? Ще як. Але нам ще не треба додому. А куди ж нам треба? Здивувався Драго. Підозрюю, що ми все-таки мусимо знайти принцесу. Казав це Раврух Закрусович, що не виберемося звідси, поки не здійснимо призначеного. Драго вперше підвів голову і подивився на товариша. Думаєш? Спробуємо, будемо летіти не додому, а на пошуки принцеси. Байдуже в який бік. Згоден, підскочив Драго.
Не лишатися ж нам тут назавжди. Ну що, полетіли? Запитав Пиплик. Уперед, кивнув Драго і зирнув над золотими плинами злаків.